Друзі, всім привіт! Прем'єра дев'ятнадцятої та двадцятої серії третього сезону серіалу «Лікарка Ковальчук» відбудеться вісімнадцятого березня на каналі С Т Б, розпочинаючи з двадцятої нуль нуль. І так, що ж ми тут побачимо? В дев'ятнадцятій серії Даша підстереже Вадима біля дому. Вона вчергове спробує його переконати покинути дружину та бути з нею. Після цього Даша пригрозить розкрити Оксані всю правду про їхню близькість. Як Вадим спробує вийти з цієї ситуації? Поки Вадим розбирається з Дашею, Оксана врятувала життя невідомій жінці, яка знепритомніла на вулиці. В лікарні з'ясувалося, що у пацієнтки амнезія, і вона зовсім не пам'ятає нічого про себе. Чи вдасться медикам з'ясувати причини її хвороби? В двадцятій серії слідчий повертається до лікарні, щоб зустрітися з Віталіком та Родіоном. Першим на розмову відправляється свідок, а вже після нього лікар. Чи зізнається Родіон у скоєному? Тим часом Кирило Антонович починає власне розслідування в лікарні. Він збирає персонал, щоб з'ясувати, хто і для чого вімкнув пожежну сигналізацію. Звісно, ніхто не визнає своєї вини, однак ця подія змушує Родіона все більше шкодувати про співпрацю з Дашею, яка не збирається зупинятися. Кого ще вона переконає стати на її сторону? Що ж, ці серії обіцяють бути напруженими та емоційними. Даша продовжує свій небезпечний шантаж, Вадим опиняється в складній ситуації, а Родіон поступово усвідомлює, що зв'язався не з тією людиною. Тим часом у лікарні розгортається справжня детективна історія. Чи зможе Кирило Антонович знайти винного і як це вплине на подальший розвиток подій? Не пропустіть прем'єру дев'ятнадцятої та двадцятої серії серіалу «Лікарка Ковальчук» вісімнадцятого березня о двадцятій нуль нуль на каналі С Т Б. А після перегляду обов'язково поділіться своїми враженнями в коментарях. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайку і до зустрічі!